Що ж ви думали?
Ну нічого, ми, Геннадій Іванович, ми хотіли вам передати вітання від всіх трудових колективів Львівщини. Ми знаємо, що кожен колектив дуже намагається потужно допомагати Луганській області. Я хочу передати особисте вітання від Юрія Івановича, від голови.
Да, дякую щиро.
Він просто не зміг в зв'язку з там певними обставинами виїхати. Ну, нас повністю уповноважив <laughs> визначити пріоритетні напрямки, як ви скажете. Ми на сьогоднішній день не просто так приїхали, ми привезли повністю пакети розмальовок і для дітей Луганщини і книжок відповідних дитячих на українській мові, з українською літературою і так далі. Далі ми хочемо зазначити, що 11-12 грудня прибуває трупа, дуже потужна трупа нашого театру Львівського Заньковецької з виставою «Наталка Полтавка» в Сватово.
Мгм.
Значить, ми хочемо там трошечки їм підказати, щоб вони приїхали до Сєвєродонецька обов'язково, ну а потім Сватово. Ми це відпрацюємо обов'язково. Далі ми готуємо шопку.
О,
Роблять її діти. Чому так трошки?
оце я хотів вас і попросити.
Так, роблять її діти. Значить, розміри цієї шопки будуть слідуючі. 4 метри довжина, 5 метрів висота і 2,5 ширина.
Ну, якраз воно буде в гармонії з ялинкою, бо ялинка буде 22 метри.
Ялинка.
Це закарпатці нам дарують з того місця, звідки направляли папі римському. Значить, ялинку, то, кажеться, того року було.
Угу.
3 роки тому. А? 3 роки тому. 3 роки тому. Ну, бачите, у нас тут день за три йде.
Все.
Вже й не пам'ятаємо, що вчора було, не то, що сьогодні.
Да. Ну нічого, тримайтеся, ми з вами, Львівщина з вами. Тому далі ми б хотіли запропонувати вам підписати певний такий меморандум з Луганської області. Про що йде мова? Ми визначили пріоритетні напрямки нашого, ну, спілкування, наших департаментів і галузевих напрямків. Я спеціально сьогодні присутній директор департаменту ЖКГ нашої Львівської області. Тобто це програма енергозбереження, водовідведення, там, ну і так далі, тобто мережеві програми, там, скажімо так, відповідно по галузям. У нас є напрацювання, ми готові, ми вже спілкуємось з вашими заступниками і так далі відносно цього. Що таке стосується культурних програм, ми формуємо на сьогоднішній день ще цей вантаж, ну, відповідно до шопки, тому що неможливо там діти її разом з майстрами її виготовлюють. Вона буде готова, ну, за тиждень вона буде готова. Тобто до Миколая вона буде тут Привезена і встановлена нашими майстрами встановлена там, де ви покажете, і вона буде стояти.
Угу. Так, то буде тут напроти облдержадміністрації на площі, ви бачили, якраз вона проситься під ялинку і.
Так, бачив, так. Далі ми готуємо на сьогоднішній день подаруночки діткам. Це на Миколая і на Різдвяні свята. Також наші колективи, наші львів'яни, ну, цим займаються і так далі. І ми забезпечуємо координування цих дій. Обов'язково цей вантаж буде. А ми трошечки раніше приїхали для того, щоб поспілкуватися, привезли вантаж, ми хочемо ще наших хлопців, львів'ян, ну, підтримати, скажімо так, да, заїхати на батальйон Львів там, і так далі, зимовою амуніцію, там то, що ми можемо.
Угу.
І проїхати, обов'язково проїхати на той визначений з вами об'єкт на місті щастя, школа. Ми переговорили вже з підрядником, визначили шляхи наших дій. Ми зараз зафіксуємо.
Ми от пропонуємо вам, якщо ви подивитеся, це буде приємливо. Це є середня школа.